Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні без зайвого, тому що в мене вже так накопичилося певного роду втома, і дуже довго вже виходять матеріали різні, які з них набирають багато переглядів, якісь не набирають. От. І я для себе просто продовжую, тому що я дотримуюсь такої точки зору, що якщо ти втомився, це не означає, що ти програв. І насправді є, звичайно, видатні люди, які валять тільки вперед, але якщо ну, сильний, це ж не завжди той, хто постійно летить вперед, це іноді той, хто залишається, коли вже не сила. І тут головне просто не зраджувати собі і не зраджувати своєму рішенню. А все інше, воно буде, можливо, не так швидко, як хотілося б, але головне не зупинятися. І це все, що я хотів сьогодні сказати. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.